Доброго вечора. Сьогодні чомусь не хватало часу якось так, то йшла в Чемерівці. Телефон далеко, то прохолодно. От хотіла показати, що ми вчора дитина моя доробила. Ось, бачите? Посередині юка. Не знаю, то, що Катя з Німеччини. Надіюсь, що воно все приймелося. Так. От тільки те, що я нагадала, що отут, де він, бачите, виклав оці камінці, отут десь в мене з краю ще є тюльпани є. Нам просто мені вилетіло з голови. Барбос, не гавкай. Ось так він. Потрудився, навіз сюди землі. Багатенько навіз. Таку красоту він робить і хоче дуже, щоб тут було гарно. Має вон там ще все щось поміняти. Барбулька. Вон там гойданку казав так залишити. Ось це ще та є альтаночка. <laughs> Це так мала бути дерев'яна, а вийшло, бачите, геть мурована. Потім ще будуть вкладати підлогу. Мають підбити. Я казала, щоб взяли потім ще стіни. Я казала, візьміть коври, коври валяються, бо ніхто їх ніде мене ні на підлогу майже в мене на підлозі є. Але в мене дуже чоловік свариться, бо він не любить, коли на підлозі коври. От не любить все. Я кажу, то ж у нас немає теплої підлоги. То тут я казала оббити стіни. От на ту всю стіну збоку оббити, кажу, ковром, щоб було тепло плечі сперти. Ось так. Вчора тут ми жарили. Жарили м'ясо, жарили ковбаску. Ось так там. Стільчик я застелила, так воно лишилося.
Ось таке мій Сережка поробив. Дуже хочу, щоб було тут гарно, щоб можна було відпочити. От тут ще під ногами прийдеться, напевно, якусь травичку посіяти. Там потім воно поросте, ми якось тут трошки ще там владнаємо, там ще, бачите, все рівно ми туди мусимо возити дрова, бо палимо ми в хаті дров'яним котлом. Ось так то воно, бачите, вийшло. Ось. Ось так. Пока.